Що таке штормовка? Друзі, це вітровка, але з мембранною тканиною. Не пропитка, а мембранна тканина, яка дихає і виводить зайву вологу. Ось такий варіант нашої штормовки ми вам пропонуємо. Це бренд AVECS, преміальна якість. Вітровка або штормовка виконана на сітці без утеплювача, легка, ідеальна якість, продуманий кожен шовчик, крій супер. І хочу звернути вашу увагу, що вона в двох кольорах і є тут е, така е, особливість. Дивіться, як зроблені рукава. Дуже оригінально і зручно. А також е, збоку є ось такий виріз. Для чого він? Для того, щоб ви, коли його її одягли, вам було зручно свою ручку засовувати в кишеню. Тоді куртка сама не деформується. Капюшон суцільний, регулюється в двох положеннях: ззаду, обзор по бокам і також об'єм теж регулюється. Має кишені. Просто ідеальний варіант. Мембрана п'ять тисяч, розмір є в наявності, два кольори. Чекаю вас в директі, будемо підбирати вам розмір.